Доброго дня, миру вам. Ще одне відео про черешню. Сорт Легенда Млієва. Така жовтобока. При повному дозріванні оцей жовтий бочок зникає, робиться вона така прямо рожева. Сорт десертний, середньо-ранній, скажімо так. Ну, середній хай буде. Приживається на всіх видах подвоя, непогано. Досить, досить, досить така крупненька, врожайна. Кожного року такий, такий врожай. Немає такими великими китицями, часто воно проходить гниль хорошо. Бо якщо плотна, плотний такий клубок черешень, воно буде підгнивати і одної черешеньки загниваються по кругу. А ця така, дивіться, розріджена, бачите. Непоганий врожай, непогана черешня, смачна. Не буду плямкати, вам показувати. Ну, сорт сам по собі десертний. Рекомендую. Сорт черешні Ван. Час збирання. Дивіться, зриваю. Ягода дуже крупна, хрустка, соковита, солодка. Перший врожай. Сорт привезений мною з Іспанії черенком. Такий досить цікавий, досить, досить цікавий сорт. Дивіться, на перше плодоношення, то начебто і непогано. Рекомендую звернути на неї увагу. Не лопається, не гниє, ніяких питань до неї немає. Оце така, така ягода.